Друзі, привіт! З вами Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимось, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Я впевнений, що після цього відео, якщо ви дуже уважно його подивились до кінця, ви зможете самостійно знаходити трендові товари. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів з цього відео. Лінк буде в описі. Також не забудьте підписатись на мій канал, щоб знати, що продавати в інтернеті. Ну а ми починаємо. Заходимо в Spy Service AdHeart, виставляємо українську мову та оголошення, які у відкруті більше 10 днів. Бачимо креатив формат відео. Товар ручний садовий розпилювач. Ціна 499 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки в нього є оголошень. Їх 3. Подивимось по ключовому слову ручний розпилювач. Бачимо, товар продається в основному через лендінги. Бачимо, що деякі рекламодавці пропонують такий же товар за 399 гривень. Пік попиту на цей товар травень-червень. Полив рослин у спеку, оприскування проти шкідників, внесення мікродобрив і чищення садового інвентаря, доріжок і теплиць. До речі, по бібліотеці реклами Facebook бачимо, що оголошення у відкруті. Товар продається. 7 із 10. А як отримати мобільні проксі вдвічі дешевше, ніж в середньому на ринку? Сервіс IP Proxy Online дозволяє створити повноцінні мобільні проксі буквально за 2 хвилини за допомогою вашого смартфону. Трафік безлімітний, як у вашого мобільного оператора, ідеально підходить для арбітражу та реклами Facebook. Налаштування просте, без якихось технічних складнощів. До речі, сервіс отримав нещодавно оновлення, новий особистий кабінет став ще зручнішим. За промокодом, який ви бачите на екрані, ви отримаєте знижку 15% на тариф BigDaddy Pro. Посилання на реєстрацію в описі цього відео. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар затіняюча сітка. Ціна 366 гривень розміром 2 на 3 метра. Продають товар через лендінг. Зазначу, що пропонують різні розміри та щільність. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Бачимо 5 оголошень. Подивимось також по ключовим словам затіняюча сітка. Бачимо, товар продається в основному через лендінги. Додається багато оголошень. Бачимо, деякі оголошення крутились більше ніж 60 днів. По Google Trends ми бачимо пік запросів – це кінець весни та початок літа. По бібліотеці реклами Facebook оголошення й досі у відкруті у рекламодавця. Товар продається. 7 із 10. А ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар поливальний шланг X-Hose. Ціна від 99 гривень в залежності від розміру. Звичайно, тут заробляють завдяки продажу великих розмірів та продажу декількох одиниць відразу. Товар продають через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх всього 11. Конкретно нашого оферу 9. Подивимось по ключовому слову поливальний шланг.
Товар продається в основному через лендінги. Бачимо, що є різні моделі, наприклад, поливальний шланг на котушці за 499 гривень. А також бачимо, що деякі оголошення нашого товару крутилися більше ніж 40 днів. X-Hose продається кожне літо і завжди якось удосконалюють цей офер. Тому цей товар треба продавати саме влітку. Але також зазначу, що це доволі таки старий офер. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що у відкруті одразу декілька оголошень на цей товар у рекламодавця, товар продається. 7 із 10. Йдемо далі, бачимо креатив формат відео. Товар садовий тапенер. Степлер для підв'язування рослин. Ціна 399 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Всього бачимо 20 оголошень. Конкретно нашого товару 3 оголошення. Далі подивимось по ключовим словам степлер та степлер та пенер. Бачимо, товар продається через лендінги. Деякі оголошення крутяться вже 2 місяці. Також є оголошення, яке крутилося 287 днів. Якщо ми подивимось Google Trends, то сезон цього товару – це початок весни та літо, коли сезон городів та саду. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що оголошення не відкручується на момент зйомки цього відео. Можливо, рекламодавець не попав в ціну або не проаналізував конкурентів, або аккаунт в бані, або на стопі. 6 із 10. Ну, а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар портативний душ. Ціна 499 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 3. І всі у відкруті по 10 днів. Далі подивимось по ключовому слову портативний душ. Товар продається через лендінги. Є конкуренти, звичайно, бачимо, що багато оголошень крутилось не досить довго, від 1 до 8 днів. Також зазначу, сезон по Google Trends – це літо. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що у відкруті одразу декілька оголошень. Товар продається. Звичайно ж, початок літа, тепла погода. 7 із 10. А як же почати продавати в Facebook товари, які ми сьогодні розібрали? Я підготував для вас безкоштовний курс, де покажу, як створити конверсійний лендінг, налаштувати рекламу в Facebook і стабільно отримувати замовлення. Переходьте в Telegram-бот в описі цього відео і вже сьогодні отримайте перший урок. Посилання під цим відео. А з вами був Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». Якщо сподобалась моя підбірка, ставте лайк. Якщо не сподобалось, пишіть, чому не сподобалось, ставте дизлайк та пишіть свої коментарі по товарці, маркетингу, арбітражу. Я всі читаю та на кожне ви отримаєте відповідь. Бувайте!